Вітаю, козацтво! Реліз батли 6 вже менше ніж за 48 годин. Поговоримо, які очікування у гравців є від цієї гри. Всім приємного перегляду. В першу чергу це шанс для серії знову піднятися після провалів та довести всім, що справжні масштабні шутери ще живі. Ми, фанати, чекаємо не просто нову гру, а повернення легенди, тієї самої атмосфери, де ми відчуваємо себе частиною справжньої війни. Гравці хочуть отримати дух старого Battlefield, і з огляду на відкрите бета-тестування ми це все отримаємо. Розробники обіцяють повернення класичних режимів, а ще покращену фізику та динаміку оточення. Якщо це справді працюватиме коректно, то ми отримаємо той самий хаос та драйв, за який серію колись обожнювали мільйони гравців по всьому світу. Також є сподівання, що кампанія не вийде сирою. Хочеться, щоб вона мала свою глибину та сильні емоції, і, звісно, без лагів та технічних проблем, бо старт 2042 всі ми добре пам'ятаємо. Шоста частина має шанс підняти серію просто в космос, і це не просто слова. У DICE є все, щоб нарешті зробити правильний крок. Якщо гра отримає живий мультиплеєр та стабільну роботу серваків, це буде справжнє переродження серії. Гравці втомились від експериментів та тупорилих механік. Усім хочеться класики, але вже на сучасному рівні. Саме головне, що розробники слухали спільноту, не вигадували зайвих героїв, дронів та фантастики, як дехто інший, а повернули ту реалістичну жорстку атмосферу війни, за яку батлу колись поважали. Якщо зірки на небі зійдуться, то шоста батла може стати тією грою, про яку говоритимуть роками, грою, яка поверне дух Bad Company 2 та третьої батли, але з сучасною графікою та технологіями. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, пишіть в коментарях, яка ваша улюблена частина гри. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових випусках.